Книга Левіт, розділ 5. Якщо хтось згрішить тим, що почув прокляття, і не об'явить його, хоч був його наочним свідком, чи напевно дізнався від інших, то понесе вину на собі. Або коли хто, не знаючи про те, доторкнеться до чогось нечистого, чи до падла нечистого звіра, чи до падла нечистої тварини, чи до падла нечистого повзуна, не знаючи, що воно нечисте, то сам стане нечистим і винним. Або як доторкнеться, не знаючи про те, до якої-небудь людської нечистоти, яким би то робом вона і не занечищувала, то потім, як дізнається, стане винним. Або коли хто поклянеться необачно, тільки словами, аби сподіяти щось лихе чи добре в тих речах, що в них люди, звичайно, необачно клянуться, хоч він про те і не знав, а потім дізнається, буде винен у тім, у чим поклявся. І як стане винним у чим-небудь таким, мусить признатися, чим згрішив, і принести Господові покутну жертву за сподіяний гріх, самицю з отари, вівцю або козу, як жертву за гріх. А священник відслужить покуту за його провину. Коли ж не спроможеться на щось із отари, то принесе Господові в покуту за провину, що її допустився, пару горлиць або пару голубенят. Одне на покутну жертву за гріх, а друге на всепалення. Він подасть їх священникові, а цей принесе насамперед те, що на жертву за гріх, і зломить йому шийку при голівці, не відділяючи її, і побризкає кров'ю жертви за гріх боки жертовника. Решту ж крові видушить коло підніжка жертовника. Це жертва за гріх. А друге впорає як усепалення за обрядом. Так відслужить священник покуту за сподіяний ним гріх, і проститься йому. Коли ж і на пару горлиць або на пару голубенят не спромога його, то нехай принесе в жертву за гріх десятину з ефи питльованої муки. Він не зливатиме на неї олії, ані не кластиме на неї ладану, бо це жертва за гріх.
І принесе її священникові, який візьме з неї повну жменю, як пахощі, і спалить їх на жертовнику, зверху на жертвах, палених Господові. Це жертва за гріх. Так відслужить священник покуту за гріх його, що ним він де в чому провинився, і проститься йому. Священник же одержить те саме, що й при офірі, тобто при жертві хліба. І промовив Господь Мойсеєві: Коли хтось спроневіриться і ненароком згрішить проти Господніх святощів, має принести Господові в жертву за провину барана з отари, без вади, вартістю стільки срібних шеклів, скільки ти оціниш по шеклю святині на жертву за провину. Він мусить відшкодувати те, що заподіяв святині, та ще й додати п'ятину, та разом мусить віддати це священникові. А священник пожертвує барана як відшкодування, відслужить покуту за нього і проститься йому. Коли хто несвідомо згрішить і зробить щось, чого не годиться робити, що забороняють Господні заповіді, він провиниться, і гріх тяжитиме на ньому, нехай він принесе священникові в жертву за відшкодування барана з отари, без вади, по твоїй оцінці, а священник спокутує за нього його провину, що нею несвідомо провинився, і проститься йому. Це жертва за відшкодування, бо направду він провинився перед Господом. І сказав Господь Мойсеєві: Коли хтось згрішить і провиниться проти Господа, відмовляючи своєму ближньому, чи то повірене на схованок, чи на заклад, чи крадене, чи інакше загарбане в нього, чи, знайшовши загублене, заперечує те, чи клянеться неправдиво про що-небудь, що люди звичайно творять і грішать. Одне слово, коли грішить і провиняється, мусить повернути крадене чи загарбане, чи повірене йому на сховок, чи загублене, що його знайшов, чи щоб воно не було, про що клявся, ложно. Нехай поверне його сповна, та ще й додасть п'ятину до нього. Він отдасть це його власникові в день жертви за відшкодування. Він приведе до священника як жертву відшкодування Господові барана з отари, без вади, по твоїй оцінці. А священник спокутує за нього перед Господом і проститься йому, яка б не була провина, що нею провинився.
Книга Левіт, розділ 6. І промовив Господь до Мойсея: Повели Аронові і його синам, кажучи: Ось закон усипалення. Жертва всепалення зостанеться на вогнищі жертовника всю ніч аж до ранку, і вогонь на жертовнику мусить там горіти. Священник, надягнувши льняну ризу і льняні підштанки на тіло, забере попіл жертви, яку спопелив вогонь на жертовнику, та покладе його коло жертовника. Потім, скинувши шати, надягне інші і винесе попіл геть поза табір, на чисте місце. Вогонь же на жертовнику горітиме на нім і не згасатиме ніколи, а священник запалюватиме на ньому щоранку дрова і розкладатиме на ньому всепальну жертву і спалюватиме на ній зверху тук мирних жертв. Вогонь мусить постійно горіти на жертовнику, не згасаючи ніколи. А ось закон про офіру. Аронові сини приноситимуть її Господові перед жертовником. І візьме один з них із неї жменю питльованої муки, олії і увесь ладан, що на офірі, та й воскурить на жертовнику в приємний запах, як кадило для Господа. Решту ж її їстимуть Арон та сини його. Прісною їстимуть її в святому місці, на подвір'ї намету зборів. Не можна пекти її заквашеною. Я призначаю її їм як частину з жертв, що згоряють для мене. Бо це пресвята річ, як і жертва за гріх, і жертва за відшкодування. Кожен чоловік з Аронових дітей їстиме її. Це їхнє віковічне право для всіх їхніх нащадків щодо вогняних жертв Господові. Все, що доторкнеться до неї, освятиться. І мовить Господь Мойсеєві: Ось принос від Арона та синів його, що його мусять принести Господові від дня свого помазання. Десятина ефи питльованої муки, як повсякчасна офіра, половина вранці, а половина ввечері.
На пательні, на олії розчинену спражиш її, і принесеш її, розламавши на шматочки, та офіруєш її як приємний запах для Господа. Так само зробить помазаний миром священник, наслідник з його потомків. Це установа віковічна. Вся офіра має бути спалена для Господа. Всяка офіра священника мусить бути цілком спалена, не можна її їсти. І сказав Господь Мойсеєві: Скажи Аронові і синам його: ось закон про жертву за гріх. Вона буде зарізана на тому самому місці, де ріжуть жертву всепалення перед Господом. Це пресвята справа. Священник, що приносить жертву за гріх, їстиме її. На святому місці хай її споживають, на подвір'ї намету зборів. Все, що доторкнеться до її м'яса, освятиться. А коли кров її бризне на одежу, то те, на що бризнуло, випереш на святому місці. Глиняну посудину, що в ній варено м'ясо, треба розбити. А коли варено його в мідній посудині, то треба витерти її і виполоскати водою. Кожен мужчина зо священництва їстиме його. Це пресвята річ. Не можна їсти ніякої жертви за гріх, що її кров має бути принесена в намет зборів для спокутування в святині. Нехай на вогні буде спалена. Книга Левіт, розділ 7. А ось закон про жертву за відшкодування. Пресвята це річ. Її заріжуть на тім самім місці, де ріжуть жертву всепалення. Кров же розбризкають по жертовнику з усіх боків. Увесь тук від неї треба принести в офіру, і курдюк, і сить, що вкриває нутрощі, і обидві нирки з туком, що на них по боках, та чепець, що на печінці, відділивши його зверху від нирок. І священник нехай спалить їх на жертовнику, як вогняну жертву Господові. Це жертва за відшкодування. Кожен чоловік зо священників їстиме її. Однак на святім місці треба її споживати. Це пресвята річ.
Щодо жертви за гріх і щодо жертви за відшкодування закон один. Вона буде для того священника, хто нею відслужить покуту. Коли ж священник приноситиме чиєсь усепалення, шкура жертви всепалення, що він її приніс, буде йому, священникові. А й усяка офіра, спечена в печі, і все зготовлене на мидниці чи на сковорідці, теж буде священникові, що її приносить. Йому буде вона. Однак усяка офіра, замішана з олією або суха, буде всім синам Арона, як одному, так і другому. А ось закон про мирну жертву, що приноситиметься Господові. Коли хтось приносить її на подяку, то воднораз із подячною жертвою принесе прісні коржі, замішані на олії, та прісні ладки, помащені олією, і питльовану муку, приправлену олією, спечену на коржі. Разом із заквашеними хлібцями принесе свій дар, разом із своєю подячною мирною жертвою. З кожної офіри принесе частину як дань Господові, і вона належатиме священникові, що скроплював кров'ю мирної жертви, йому вона належить. М'ясо з подячної мирної жертви треба їсти в день приносин, нічого не залишаючи з нього до ранку. А якщо чийсь жертвопринос буде обітований або добровільний, то його треба з'їсти в день офірування. Другого дня можна ще їсти, що зостанеться. А що залишиться з жертвеного м'яса на третій день, треба спалити на вогні. Коли ж би хтось усе-таки їв м'ясо з мирної жертви третього дня, то жертвуючий не здобуде собі ласки, жертва зовсім йому не зачислиться, гидотою стане. А той, хто їв, візьме на себе гріх. Коли якесь м'ясо доторкнеться до чого-небудь нечистого, не можна його їсти, на вогні його треба спалити. А інше м'ясо кожен чистий може їсти. Хто з'їсть м'ясо з мирної жертви, принесеної Господові, в стані нечистоти, той викоріниться з-поміж людей своїх. А як хтось доторкнеться до будь-чого нечистого, чи до нечистої скотини, або якого нечистого повзуна, та й з'їсть м'ясо з мирної жертви, принесеної Господові, той буде викорінений з-поміж людей своїх.
І сказав Господь Мойсеєві: Промов до синів Ізраїля таке: ніякого туку з вола, чи з вівці, чи з кози не їстимете. Тук із стерва і тук з того, що розірве звір, можна вживати до кожної потреби, їсти ж не смієте його. Хто їстиме сить із скотини, що її можна принести в огняну жертву Господові, такого викорінять з-поміж людей своїх. Ніякої крові, ні крові з птаства, ні з чотириногих не їстимете, де б ви не мешкали. Кожного, хто їстиме якусь кров, треба викорінити з-поміж людей своїх. І промовив Господь до Мойсея: Скажи синам Ізраїля таке: хто приносить Господові свою мирну жертву, нехай принесе Господові свій дар, узятий від мирної своєї жертви. Він нехай подасть власними руками те, що має бути спалене в честь Господа. Тук подасть укупі з персами. Перса, щоб принести як жертву коливальну перед Господом, а сить священник воскурить на жертовнику. Перса ж будуть Аронові і синам його. Праву лопатку теж священникові здасте, як данину з ваших мирних жертв. Вона буде як пайка тому з-поміж Аронових синів, хто принесе кров і сить мирної жертви. Я бо застерігаю собі в синів Ізраїлевих від мирних їхніх жертв груднину коливальної жертви і лопатку жертви возношення, та й віддаю їх Аронові, священникові і синам його, як вічне їхнє право від синів Ізраїля. Ось частка помазання Арона і синів його в жертвах, палених на честь Господа з дня помазання їх у священники на служіння Господові, як і заповідав Господь синам Ізраїля давати їм з того дня, коли помазав їх. Це установа віковічна для їхніх поколінь. Це закон про всепалення, про безкровну офіру, про жертву за гріх, про жертву за відшкодування, про жертву висвячення і про мирну жертву, що заповідав Господь Мойсеєві на Синай горі з того дня, як велів синам Ізраїля приносити дари Господові в Синай пустині.
Книга Левіт, розділ 8. І сказав Господь Мойсеєві: «Візьми Арона і синів його з ним, і шати, і миро на помазання, і бичка на жертву за гріх, і 2 барани, і кошик опрісників, і збери всю громаду до входу в намет зборів». І вчинив Мойсей, як заповідав йому Господь, і зібралась громада до входу в намет зборів. І промовив Мойсей до громади: «Ось що заповідав Господь учинити». І велів Мойсей наблизити Арона і синів його, і пообмивав їх водою. Потім надягнув на нього хитон і підперезав його поясом, одягнув його в плащ і поклав на нього ефод, і обв'язав його мереженим пояском ефода, щоб щільно був на ньому. Поклав на нього нагрудника і поклав у нагрудник Урім і Тумім. Вклав на голову йому завій, а зверху на ньому, спереду, золоту плиточку, святу корону, як заповідав Господь Мойсеєві. Далі взяв Мойсей олії до помазання і помазав храмину і все, що було в ній, і освятив усе. І мазнув нею 7 разів жертовник, і помазав його, і увесь його посуд, умивальницю та її підставку, щоб освятити їх. І злив олію помазання на голову Аронові, і помазав його, щоб освятити його. Потому велів Мойсей наблизити синів Арона і повдягав їх у хитони, попідперезував їх поясами і позагортав їх у завої, як і заповідав Господь Мойсеєві. Згодом звелів привести бичка, що на жертву за гріх. Арон же і сини його поклали руки свої на голову бичкові, що на жертву за гріх, і зарізав його Мойсей, і, взявши крові, поклав пальцем на роги жертовника з усіх боків і розгрішив жертовник, а кров вилляв до підніжок жертовника і освятив його, щоб відслужити над ним покуту. І, взявши весь жир, що на нутрощах, чіпець на печінці, і обидві нирки, і сить їхню, воскурив усе те на жертовнику. А бичка і шкуру, і м'ясо його та кал спалив на вогні за табором, як заповідав Господь Мойсеєві.
І велів привести і барана на всепалення. А Арон та сини його поклали руки свої на голову барана, і Мойсей заколов його і порозливав кров навколо жертовника, і розшматував барана на частини, і воскурив голову, частини і тук. Потім, виполоскавши нутрощі і ноги в воді, пустив димом усього барана на жертовнику, як всепалення приємного запаху, вогняну жертву на честь Господа, як заповідав Господь Мойсеєві. Велів він привести і другого барана, барана на жертву посвячення. Арон же і сини його поклали руки на голову барана, а Мойсей зарізав його і взяв з нього крові і поклав на кінчик правого вуха Аронові та на великий палець правої руки його і на великий палець правої ноги його. Потому велів приступити синам Ароновим і поклав і їм крові на кінчик правого вуха та на великий палець правої руки і на великий палець правої ноги їх, і порозливав кров навколо жертовника. Далі взяв тук і курдюк, і весь жир, що на нутрощах, і чепець на печінці, і обидві нирки з їхньою ситтю, і праву лопатку. А з кошика з опрісноками, що стояв перед Господом, узяв одного прісного коржа і один хліб на олії, і одну латку, і, положивши їх на кусні туку і на праву лопатку, передав усе разом на руки Арона і синів його, і звелів їм коливати їх перед Господом. Потім Мойсей узяв те назад у них із рук і воскурив на жертовнику всепалення. Це жертва посвячення приємного запаху, вогняна жертва для Господа. Взяв Мойсей перса і простягнув у жертву перед Господом. Була це пайка посвятного барана, що належав Мойсеєві, як заповідав Господь Мойсеєві. Взяв він далі і оливу до помазання та крові, що на жертовнику, і покропив Арона, шати його, синів його і шати синів його. Ось так посвятив він Арона і шати його, синів його і шати синів його з ним.
Мойсей сказав Аронові і синам його: «Варіть м'ясо коло входу в намет зборів і їжте його там, та й хліб, що в кошику посвятної жертви, як заповіджено мені словами. Арон із синами їстимуть його. А що лишиться з м'яса та з хліба, спалите вогнем. Від входу ж у намет зборів не відходитимете 7 днів, аж поки не закінчаться дні вашого посвячення, бо 7 днів триватиме посвячування ваше. А як зроблено сьогодні, так велить Господь чинити і надалі, щоб відбути покуту за вас. 7 днів перебуватимете день і ніч коло входу в намет зборів і пильнуватимете приписи Господні, щоб не померти вам. Так бо наказано мені». І вчинив Арон і сини його все, що повелів Господь через Мойсея.